Чи зобов'язані фізичні особи-підприємці вести бухгалтерський облік, а саме вести облік через ведення первинної документації? Позиція Державної податкової служби. Друзі, всім привіт! З вами Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Отже, Державна податкова служба опублікувала своє бачення стосовно того, чи зобов'язаний приватний підприємець, фізична особа-підприємець, платник єдиного податку, акцентую увагу, платник єдиного податку, вести облік своїх товарних запасів. Що каже Державна податкова служба? Державна податкова служба каже, що згідно пункту 1 розділу 2 порядку ведення обліку товарних запасів для фізичних осіб-підприємців, в тому числі платників єдиного податку, який затверджений наказом Міністерства фінансів України за номером 496 від 03.09.2021 року, первинні документи – це є невід'ємна частина обліку товарних запасів фізичної особи-підприємця. Також Державна податкова служба як аргумент на свою користь, вона каже, що фізична особа-підприємець і вимагає вести також податковий кодекс, стаття 44.1. Вимагає вести облік, правда, спрощений облік, але також до цього обліку він формується на підставі первинних документів. Яка відповідальність за те, що якщо фізична особа-підприємець не веде первинні документи і не веде облік? Якщо це перший раз виявлено, то штраф буде 1020 гривень. Якщо ж це другий раз виявлено, то буде штраф 2040 гривень. Що ще цікаво, якщо фізична особа-підприємець має декілька точок реалізації або декілька магазинів і здійснює, то в такому і здійснює реалізацію в декількох місцях. В такому випадку на кожному місці здійснення реалізації, тобто продажу товарів, робіт чи послуг, фізична особа-підприємець має також вести облік товарних запасів. І тільки після того, як товарні запаси внесені у книгу обліку і облік сформований на підставі первинних документів, тоді можна реалізовувати дані товари. Що ще цікаво? Це цікаво те, що якщо навіть відбувається внутрішнє переміщення між магазинами фізичної особи-підприємця чи місцем здійснення реалізації, це також відображається в обліку фізичної особи-підприємця.
Тому, друзі, ми зараз бачимо, якщо це через банк реалізовується, там і банківська виписка має бути обов'язково. Якщо це через готівку, то ви розумієте, що чеки РРО також повинні мати місце. Також яка небезпека, наприклад, якщо ви не ведете облік у себе на фізичній особі підприємця або не маєте документів, які підтверджують походження товару. Якщо ви мали взаємовідносини з юридичною особою, і юридична особа віднесла до складу валових витрат взаємовідносини з вами, то я більш ніж впевнений про те, що якщо ви не надасте документи, що підтверджують ведення вами обліку, або підтверджують вами взаємовідносини з юридичною особою, то я більш ніж впевнений, що Державна податкова служба зніметь дану суму з валових витрат юридичної особи. Крім того, якщо ж ви мали взаємовідносини не в межах своїх кодів виду економічної діяльності і вийшли за межі кодів виду економічної діяльності, це також стане підставою для того, щоб Державна податкова служба зняла ці суми з валових витрат вашого покупця. Тому, друзі, будьте уважні і обережні. На сьогоднішній день ми переходимо в таку систему контролю, більш якісного, більш дієвого, і буде, як кажуть, і перевірки ФОПів, і будуть штрафи, і будуть перевірки юридичних осіб по взаємовідносинах з фізичними особами-підприємцями. Я вам дякую за увагу. З вами був Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Підписуйтесь на наш YouTube канал, на нашу Facebook сторінку і будьте в курсі останніх новин. Нехай вам щастить!